Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як міняти паливний насос та паливний фільтр на Subaru Forester дві тисячі сьомого року, кузов S G п'ять, двохлітровий атмосферний мотор. По-перше, щоб дістатися до лючка бензобаку, нам необхідно розібрати багажник і всі ніші, які в ньому є, повиймати звідсіля, щоб дістатися до голого металу. І ось ми дісталися до лючка е, паливного насосу. Після зняття лючка нам відкриється бак, і потім ми будемо викручувати сам паливний насос. Минулого разу, коли я міняв паливний насос, е, я ще більше розбирав салон, відкручував сідушки, але сподіваюся, зараз в мене вийде без відкручування сідушок, спростити собі трошки роботу і дістатися до паливного насосу з фільтром без знімання сідушок. Беремо звичайну хрестову викрутку, викручуємо чотири вінтики.
А також майстер-клас, як зняти резинку з <laughs> каністри.
А ще, якщо ви такий самий ентузіаст, як і я, і якісь е, незначні ремонти плануєте або бажаєте проводити самостійно зі своїм авто вдома в гаражі або біля гаражу, де у вас є така можливість, то не забувайте, будь ласка, і про якусь е, ємкість, куди ви будете складати гаєчки та вінтики та болтики, бо я їх вже дуже багато розгубив. Це не перше моє авто, яке я кручу в своєму житті на ентузіазмі в домашніх умовах. І тому раджу вам е, про це не забувати. Знімаємо кришечку. Бачимо, що проти пилу такий, як типа, ніби фільтр з поролону стоїть. Ну, трошки він вже в мене спортився за роки користування авто, але тим паче. Ми дібралися до баку. Цей лючок в кузові, щоб дістатися до е, паливного баку. Ми бачимо вісім гаючок, е, їх від, відкручуємо, знімаємо клему е, подачі напруги на насос, е, знімаємо обережно е, фішку з подачі палива і обережно з обратки палива. Але наразі я е, зніму електропостачання до насосу, заведу машину, щоб понизити тиск в паливній системі, і будемо розбирати далі.
Оскільки в схемах реле та запобіжників я не знайшов, які відповідають саме за паливний насос, то я просто його відключив. Зараз заведу машину і теоретично вона має виробити все паливо, яке є в магістралі, і заглохнути. І тим самим понизити тиск в паливній системі, в паливній магістралі від баку до мотору, щоб коли ми будемо знімати подачу та обратку палива, не забризкати весь салон бензином, бо він тоді дуже воняє і дуже довго з ним їздить неприкольно. Не так і багато бензину е- до клапана доходить. І продовжуємо розбирати авто. І коли ви працюєте з бензином, я вам дуже раджу вдівати резинові рукавички, бо потім дуже важко і дуже довго відмивати руки, щоб вони перестали воняти бензином. І ти коли сідаєш вечеряти, снідати, лягаєш спати, берешся за обличчя, а руки воняють бензином. Це не дуже круто. Перед тим, як відкручувати, обов'язково змастіть чимось гаєчки. Якщо у вас є В Д сорок, то це взагалі дуже супер. В мене В Д сорок скінчилося, тому просто мастилом силіконовим, бачите, пшикнув кожну гаєчку, дав постояти декілька хвилин і обережно відкручуємо. З минулого разу я вам скажу, що японці роблять речі, і всі гаєчки дуже чітко та кльово відкрутилися. Тому, я думаю, зараз в мене не має бути проблем з тим, щоб викрутити паливний насос. Далі, щоб відкрутити систему постачання палива, беремо головку на вісім, подовжувач, тріщоточку, перевіряємо, щоб вона відкручувала, і поїхали.
Далі, дивіться, дуже обережно. На подачу палива до мотора в них така от пластикова защолочка стоїть. Як вам видно, сама вона чорна, а вусики, які ущільнюють, вони червоні. Беремо обережно ці вусики, прижимаємо їх і обережно намагаємося зняти фішку. Не забувайте, що може бути залишковий тиск палива, і краще чимось по типу ганчірочок підстрахуйтеся, щоб паливо не бризнуло. Бачите, потекло паливо. Але наразі воно стече під машину. Обережно знімаємо. Також беремо маленькі плоскогубчики і обережно знімаємо хомут обратки палива. Так, трошки перекручуємо, щоб вдобно було взятися. Та знімаємо. Бачите, обратка без тиску легко знімається. Так, далі в нас дуже важливий момент. Якась скоба. Я не дивився під машиною, на що вона треба. Е, саму фішку ховаємо в оцей бік, щоб воно нам не заважало дістати кришку. Так само обережно ховаємо шлангочки. І дуже обережно виймаємо, намагаємося вийняти кришечку. Але може з першого разу і не вдатися. Не вдасться це зробити.
Прийшли. Далі виймаємо паливний насос та фільтр. Бачите, шлангочки заважають. Дуже-дуже обережно, злегка повертаючи його, тому щоб не е- зламати поплавок, який вам показує рівень палива на вашій дошці приладів. Обережно провертаючи його, шукаємо те положення, в якому воно вийде. Блін, не пам'ятаю, в яку сторону я його повертав. Ага, ось так. Оп. Мабуть, в інший бік треба мати. Трохи бензину стікає.
А куди його покласти, ніхто не подумав.
І швиденько вибігаємо з ним з машини. Паливний насос я міняв на тому тижні. Delphi Technologies. Ну, як мені сказали в магазині, де я купляю запчасті, то він непоганий і повинен добре працювати. Е, далі. Паливний насос е- фіксується в резинку, яка знімає коливання, щоб вони не передавались по желізу. Тобто все дуже просто. Він просто виймається з цієї резинки. Оп! І все. Резиночку не загубіть. Е- далі ми беремо маленькі плоскогубчики, е- відщолкуємо зажими. А, тут можна і великі. Беремо зажимчик. Так, якби вам так показати. Трохи бензину витікав. Тому я вам і казав, що вдівайте рукавички. Дивіться, тут така фішечка подачі напруги на паливний насос. Ну тут, звичайна двохконтактна фішка з, з язичком. Думаю, як би вам так показати, щоб було видно і вдобно. Нажимаємо язичок.
Ми не бачимо, куди ти нажимаєш.
Зараз мені треба отвертку.
Все. Вийняли фішку. Тут ми е- затискач патрубку зняли. Все обережно знімаємо насос. Угу, не хоче. Може, з фільтру буде проще зняти. Так, з фільтру проще зняти буде. Значить, ми зняли паливний насос і відкладаємо його в сторонку. Тобто, якщо вам необхідно міняти тільки паливний насос, всі подальші дії, які я буду робити, вам не потрібні. А паливний насос я вже змінив. Зараз буду міняти паливний фільтр. Тому поїхали далі розбирати і подивимося, що з цього всього вийде. Треба бути дуже обережним, щоб не зламати поплавок, який показує вам рівень палива в баку. Е, так, десь має, має, має бути викрутка. На сім. Так, продовжуємо. Тут або е, під хрестик викрутку, або під ключик на сім. Я думаю, що ключиком на сім у нас краще вдасться відкрутити. А може і ні. О, бачите, дуже легко відкручується. Чому? Тому що японці, що? Вірно, роблять речі. Так. Відхиляємо в сторонку поплавок. Дивимося, що ми маємо далі. Ага, далі нам, щоб... Так, далі нам, щоб дістатися до фільтру, мабуть, треба його відкрутити. Давайте відкрутимо і подивимося, що ми будемо мати. Так. Так, далі дуже обережно провертаємо, ну, в даному, в нашому випадку, нижню частину колби паливного фільтра. Зараз подивимося, що з того вийде.
Мабуть, не в ту сторону. Ну, повертаємо далі. О! І знімаємо колбу паливного фільтру. Так. Дуже цікавий момент. Подивитись, що у нас там відбувається. Ну, бували ще гірші ситуації, які я бачив. Ну, але я вже сюди дібрався, тому будемо його знімати. Ага, дивіться. Тут нам видно, якщо так поколихати, що є е, осад. І тому, мабуть, мій улюблений Субарік не хотів їхати, тому що забиваються форсунки оцим осадом. Бачите, яка грязюка-пилюка. А зараз наша невеличка рубрика анбоксингу. Дивіться, це новенький з магазину е, паливний фільтр німецького виробництва, але до японської машини Subaru. Фільтр, фільтро на японському, на ще якомусь, на нашому фільтр. Е, розпаковуємо, дивимося, що нам тут прислали. Дивіться, новенький, чистенький паливний фільтр. Зараз ми їх порівняємо з тим, що ми зняли е, з авто. І дивимося, що ми маємо. Старий паливний фільтр, новий паливний фільтр. Так, немов би ідентичні. Ну, тому вставляємо новий і збираємо в обратному напрямку. Тут включу музику.
А є нова резиночка?
М-м.
Де без резиночки?
Да не, ну с резиночкой, конечно.
Так ти одів стару резиночку?
Угу.
Я же кажу, що до нового фільтра не йде резиночка.
Не, не, не. Только колба и все.
Це все типа.
Колба железная. Больше ничего не было. Очень странная колба. Ну.
А може, треба чимось таким чистішим, чим ця тряпка там протирати, чи ні?
Да не. С нее же не сыпется. Самое главное, чтобы тут типа ну, налеты эти все выбрать.
Покажи нам все. Продолжай, натирай.
Чистенько.
Та ти ж тут музику вставляєш.
Походу я баран.
<laughs> Це залиш.
Але окрім того, що ви працюєте з бензином і треба бути дуже обережним, ще й треба бути дуже уважним. Фільтр поставив, а ущільнювач не поставив. Розбираємо заново.
Хорошо. Та оно сіло вже.
Угу.
О, села вроде. Как говорил один мой. Все.
Що ти там шукаєш? Це мені не видно.
Патрубок подачи.